Випад в бік з кроком та приставкою. Що я роблю? Я стою напроти точки кріплення, натягую петлі, у нас довга довжина петель, стаю рівно. Що я буду робити? Я лишаю вагу тіла поки що на лівій нозі, праву ногу відвожу в бік, ставлю її на землю і в цей момент починаю присідати. Пам'ятаю, що коліно лишається на місці, я подаю таз назад, плавно присідаю. І коли я починаю вставати, я зразу відштовхуюся себе ногою, щоб стати на вихідне положення. Давайте подивимося ще раз, що я роблю. Я став рівно, у мене вся вага тіла поки що на лівій нозі, тому що я буду робити крок правою в бік. Я стараюся ноги вивести в одну лінію, тобто ставлю ногу, коліно дивиться чуть-чуть по діагоналі, відвожу таз назад, плавно присідаю і вертаюся на вихідне положення. І стараюся кожен раз робити таку саму дію, тобто відвожу ногу, ставлю, присідаю та вертаюся на вихідне положення. На початку краще поставити ногу, переконатися, що ви добре стоїте, і тільки після того починати рух. А тут ви маєте зробити потужний ривочок ножкою, щоб ви вернулися на вихідне положення.